У січні Палац культури «Світлопільський» продовжить марафон новорічних свят концертною програмою від творчих колективів закладу культури. Новорічні дива заплановані на кінець січня, розповідає художній керівник Владислав Мурований.
двадцять четвертого січня о сімнадцятій нуль нуль ми щиро запрошуємо вас на концертну програму «Новорічні дива» за участю абсолютно всіх творчих колективів Палацу культури. Неймовірна, яскрава, драйвова, атмосферно-новорічна програма очікує саме на вас. В програмі, як улюблені вже вами глядачі номери новорічні, ті, які вам полюбилися, а також керівники творчих колективів разом зі своїми аматорами готують для вас нові концертні номери, аби вам додати ще більш новорічної атмосфери, новорічного настрою, тому що е, січень вже так швидко плине, але ми маємо ще насолодитися цим зимовим періодом.
Також «Світлополка» є базою для навчальної та виробничої практики студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Тож саме у січні вони готують свої дипломні та курсові роботи разом з наставниками.
Дуже багато років заклад співпрацює з коледжем, і в цьому році, не виключення, виробничу практику проходять багато студентів. Серед них спеціалізації видовищно-театралізовані заходи, народне пісенне мистецтво, естрадно-духові інструменти. Тому у нас такий лютий, це буде дуже насичений студентськими проектами. Скажу за ем, режисерську спеціалізацію, за тих двох здобувачів освіти, які безпосередньо в мене на виробничій практиці. Це іронічна комедія. Е, поки е, назву вам залишу е, таємницею, далі слідкуйте за анонсами, ви побачите, яка відбудеться десятого лютого, е, вже традиційно, хоча це й понеділок, але ви побачите іронічну комедію. І до Дня всіх закоханих також буде театралізований концерт. Це те, що безпосередньо підсумкові проекти здобувачів освіти цього року.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для Палацу культури «Світлопільський» особливий, адже першого травня заклад культури відзначатиме свій золотий ювілей – п'ятдесят років. І зараз колективи обдумують формат його відзначення.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для Палацу культури «Світлопільський» він є особливим, тому що в цьому році, першого травня, Палац культури «Світлопільський» відзначатиме своє п'ятдесятиріччя.
Е, ми плануємо ювілейну концертну шоу-програму. Я думаю, що це буде дуже ефектно, феєрично, незабутньо.
Окрім власних заходів, Палац культури «Світлопільський» є концертним майданчиком для виступу відомих зірок сучасності. Тож слідкуйте за анонсами і обирайте подію, яку варто відвідати.